Ваніль зараз дуже популярна, взагалі ера нової ванілі. І що то, в принципі, за нова ваніль, зараз я вам розповім з Паулі. Я Оля Насонова, цього року я почала любити солоденьке, ванільне. Як я взагалі бачу цей тренд? От існували ванільні аромати, які ми там всі знаємо і любимо. Вони такі і трохи солоденькі, і квіткові, і в них і те, і се, і перекасе. А от зараз, наче з цієї точки, ванільні аромати розшарувались. Існує лінійка ароматів взагалі не гурманської ванілі, ти її не сплутаєш з тістечком або печивом. І навпаки, абсолютно гурманська ваніль, від якої злипається, по рукам тече, <laughs> це все. І в цих двох напрямках нам парфумери показують ваніль в комбінаціях з чимось, з чим раніше ми це не відчували. В негурманській ванілі це нам додають якусь шкіру, якусь чудину, якусь скотину, а в солодких це починають поєднувати з чимось таким смачним, екзотичним, якісь фрукти, якісь нефрукти, спеції, щоб нам було чим потішити свої от вкусові і нюхові рецептори. Перший аромат – це Haute Montagne від бренда Moncler. Це абсолютно не гурманська ваніль. Деревна, пряна ваніль, лісова, яка живе в лісі, тільки в лісі. В ній є мох, в ній є спеції, в ній є перчик. Густа, темна, огортаюча, смолиста. Абсолютно унісекс аромат, який взагалі не натякає на жодне тістечко, не тягне в кондитерську. Хоча в ньому є солодкість, це ваніль, і вона тут якось по смаку, по аромату, воно відчувається солодкість, але не десертна. Це супер стійка, супер, яка ще вона супер об'ємна, шлейфова, густа. От мені вона дуже темна, текстурна, якась і деревина відчувається, мшистість така шероховата, красива. Наступний аромат також з не гурманських ванілей, таких от супер-супер сучасних, це Tom Ford Eau d'Ombré Leather. Ванільна шкіра і така шкіра, що ближче вона все ж таки до замши. Це той тип ароматів, коли є ваніль, так солодка, але не про пиріжки тістечка. Все ж таки вона більш спецієва, спецієва солодка. І до неї додається от щось, якесь таке притрушене, от щось таке трохи, як не всі вдома. От, можливо, якась урінально-анімалістична нотка, якісь чоботи, гума палена, дим. В цей аромат до замшевої ванілі, ванільної замши додано трохи такого димку і гумовості. Починається він спеціями, кардамон, Солодка ваніль, і дуже довго це отак от існує, навколо суперстійкий, шлейфовий, об'ємний, потужний, стійкий аромат. Не такий потужний по такій проекції, на мій погляд, як його попередники, але таким м'якеньким котиком його не назвеш. Все ж таки для мене це аромат з розряду. Все ж таки для мене це аромат брутальний. Наступний аромат з категорії або ти любиш цукор, або тобі все. Смерть. Бренд Lattafa, аромат Teriaq. Це потужний заміс карамелі, цукру, паленого цукру, трохи димку фруктового, горішки, мигдалі, кава. Це для мене таке торнадо з парфумерних козинак, все замішано, все переливається. Це супер солодко, так солодко, що аж гірко. Такий потужно солодкий, огортаючий, зігріваючий аромат, так на прохолоду, як на мене, але там, хто любить таке солоденьке, вже, мабуть, носить, коли хоче. І знаєте, арабські ці бренди, у них дуже схожий характер ароматів. Це така от хвиля, павлін розпустив свого хвоста на початку, а потім така от курка. Аромат взривається, розпускається і дуже швидко обривається, і просто пищить далі. Мені цей характер не подобається, в більшості арабських ароматів це є так. Мабуть, це є просто їх особливість, як от з їх коробками. Ти це береш в руки, <laughs> весь бюджет, 99% пішло на це оформлення, думаєш, навіщо? Порке? Мабуть, для того, щоб вразити таке, дати перше неймовірне враження. Наступний аромат – це Delphinus від Creed. Це ваніль з ірисовою пудрою, якою вишневою пряністю. Я його не можу назвати їстівним, він для мене все-таки ближче до не гурманської ванілі, але не настільки він брутально не їстівний, не солоденький, як попередні два аромати. Дуже спокійний, затишний, огортаючий аромат, тепла ковдра, яка починається мені димком, вишневий димок мені є. Тече, перетікає в мигдалі. Я мигдалі, в принципі, не люблю, але тут вони гарні. Ну, в цьому ароматі все гарне, і воно таке тонке, приємне. От якщо порівнювати з теріяком, ну це просто небо і земля. Teriaq, бам, ляпасів тобі надавав, на, отримуй арабщину. А Creed, <laughs> аромат від Creed, він все-таки такий спокійний, лагідний, дуже такий витончений. І в ньому потім розкривається ірисова пудра. Красивий, такий бальзамічна, солодка ірисова пудра, така ванільна, з чим трохи димку і бальзамів. Його там порівнюють наче з шалімарами, але ж я ж не дуже в шалімарах шарю.
Наступний аромат – це Flora Gorgeous Orchid від Gucci. Я його тестила в магазині і мені він не сподобався. Але я потім ще раз його спробувала. Ну, це просто не для мене аромат, він занадто солодкий виявився мені. От як ви <laughs> бачите з моєї скромної добірочки, у мене є дві цієї негурманської ванілі. Це аромат такого солодкого, тропічного соку мультифруктового. Мені там не відчувається прям такий банан, а це такий і манго, папаї, маракуї, банани, все ось таке тропічне, солодке, трохи квіткове. До нього можна ще додати якогось мілкшейку, і все це досить абстрактно. І потім аромат розвивається таку ваніль, трохи з гірчинкою. В принципі, непоганий, якщо його <laughs> просто потестити один в магазині, а не налити на себе кучу всього. І любити солоденьке, можете спробувати. Наостанок вирішила вам показати не нові, але мої найулюбленіші ванілі, які зараз я ношу. Це Eau Duelle від Diptyque і Majaïna Sin від The Different Company. Це більш солодкий аромат, прям, можу сказати, майже гурманський, але в ньому є косметика, є і квіти, і якось не хочеться це їсти. Це густа солодка ваніль з апельсиновим джемом, з косметикою. І Eau Duelle – це пудра, це мені не солодка ваніль, не гурманська, це пудра з ванілі, з прянощів, якоїсь деревини, хвої і ірисової пудри, яка трохи так все це заглажує. Красиві мої ванілі підуть до себе додому. Що з нового, крутого пробували ви? Напишіть коментарі, я, може, ще зроблю такий самий випуск для поціновувачів ванілі, а можливо і інших нот. От щось класного, новенького пробували ви. Нарекомендуйте мені щось, а я бажаю вам спокійного вашого дня. Шануйтеся, любі добрі, слава Україні! Бувайте!